Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, аналітична геометрія. Сьогодні еліпс. Це перша з кривих другого порядку. Але ми зараз підійдемо до еліпса спочатку не до як рівняння еліпса, а до його геометричного змісту. Означення еліпса через його геометрію. Що таке еліпс? Ну, в нас все-таки буде декартова система координат. Ми відмітимо дві точки, які будемо називати фокусами. Вони на однаковій відстані F1 і F2 від початку координат. Так я в ці дві точки заб'ю по гвіздку. І на цей гвіздок прив'яжу мотузку, ну нитку якусь таку. І відтягну її олівцем. Тепер я буду водити олівцем, тримаючи нитку натягнутою. Що в мене вийде? Ну, вийде якась отака крива, яка й дасть мені верхню половинку еліпса. Після цього мені доведеться домалювати його знизу симетрично, і я отримав еліпс. Отже, еліпс – це геометричне місце точок, сума відстані від кожної з яких до двох заданих точок, що називаються фокусами, є величина стала. Довжина нитки всюди однакова. Сума відстаней буде сталою величиною, в якій би точці я не взяв, нитка буде однакову довжину мати. Це і є геометричне означення еліпса. Ну, тепер треба отримати його аналітичний вигляд. Нехай довжина нитки буде 2а. Тому на еліпсі R1 плюс R2 це є 2а. Ну, якесь число, ну скільки в нас нитка вийшла така. Ми можемо брати різні довжини для цих фокусів. І еліпс буде кожного разу різної форми. Ну, про це ще ми поговоримо. В даному випадку ми обрали якусь величину А. R1, R2 – це відстані. Знайдемо відстані відповідні. Для цього я проведу Проєкцію точки M індекс проєктую на вісь іксів, отримується буде координата x, а тут відповідно координата y. Точки M, X, Y. Поточна точка, вона рухається, точка по еліпсу. Нехай координати фокусів F1 буде мати координати мінус C0, а F2 має координати C0. Вони на однаковій відстані по різні боки. Тоді R1 у мене буде дорівнювати корінь квадратний гіпотенуза прямокутного трикутника з катетом х плюс c, х плюс c в квадраті плюс, а другий катет просто y, y квадрат. І плюс, а R2 буде корінь квадратний c мінус х. C мінус х, один катет, а y другий катет. Y квадрат, і це дорівнює 2а. От уже рівняння еліпса. Вид, правда, в нього не дуже, ми його одразу перетворимо до канонічного вигляду. Тут буде ряд перетворень, давайте трошки потерпимо. Я хочу, щоб ви мені повірили, що саме такий буде канонічний вид, що я вас тут не обманюю. Щоб позбутись коренів, мені зручніше перенести другий корінь в праву частину, піднести до квадрата обидві частини. Будемо мати х плюс c в квадраті плюс y квадрат дорівнює. Зліва в мене буде стояти різниця, квадрат різниці. 4а квадрат мінус 4а корінь квадратний c мінус х у квадраті плюс y квадрат і плюс квадрат плюс c мінус х у квадраті плюс y квадрат. Так, ну поміщається, ну нехай буде так. Тим більше, що воно зараз дещо почне спрощуватись, тут y квадрат зразу пішов. Ну, мені доведеться ще раз підносити до квадрату, щоб позбутись цього кореня. Тому я 4а з коренем так акуратно перенесу в ліву частину і буду підносити його до квадрата. Тут у мене, ну давайте запишу так. 4а корінь квадратний c мінус х у квадраті плюс y квадрат це під коренем дорівнює. А що в мене буде в той частині? Я розкрию дужки. Х плюс c в квадраті, c мінус х у квадраті. Підносячи до квадрата, у нас х квадрат і c квадрат зникнуть. Залишиться 4а квадрат залишається і мінус 4cx. Це все, що залишиться від цих двох квадратів. На 4 можна обидві частини рівності поділити і піднести до квадрату. Будемо мати а квадрат, c квадрат мінус 2cx плюс х квадрат і плюс y квадрат. Я корінь квадратний підніс до квадрата, вийшло такий вираз після розкриття дужок. А праворуч квадрат цієї різниці, але без четвірки. Четвірку ми прибрали. Виходить у мене а в четвертому степені, мінус буде 2а квадрат cx і плюс c квадрат х квадрат. Обидві частини підніс до квадрата без четвірки. Розкриваю дужки і теж намагаюся щось скоротити, що буде скорочуватись. Маємо а квадрат c квадрат мінус 2а квадрат cx плюс а квадрат х квадрат плюс а квадрат y квадрат дорівнює а в четвертому мінус 2а квадрат cx і плюс c квадрат х квадрат. Ну, скорочується не так багато, як хотілося, але оці двійки з а квадратами підуть, все-таки зникнуть. Я перенесу вліворуч там, де є змінні x, y, а без змінних член я перенесу праворуч а квадрат c квадрат. Я буду мати х квадрат винесу за дужки. В дужках буде стояти в мене а квадрат мінус c квадрат. Це тем, де був х квадрат. Y квадрат у мене так і залишиться, плюс а квадрат y квадрат. І праворуч буде стояти а квадрат, а тут я поставлю а квадрат мінус c квадрат. Я виніс за дужки а квадрат. Так. А квадрат мінус c квадрат, а квадрат мінус c квадрат можна позначити однією літерою. Звернемо увагу на те, що а більше за це в нашому випадку. А більше це за побудовою. Отже, а квадрат мінус c квадрат – це додатнє число, завжди додатнє. І тоді, тому я можу позначити через b квадрат а квадрат мінус c квадрат. Це наш новий параметр.
Після такого позначення я приходжу до вигляду х квадрат b квадрат плюс а квадрат y квадрат дорівнює а квадрат b квадрат. Мені залишилось обидві частини поділити на праву частину, щоб тут була одиниця. Ділю обидві частини на а квадрат b квадрат, маю х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат дорівнює одиниці. Це і є канонічне рівняння нашого еліпса. Ну, така назва в нього канонічне. Найзручніше, в принципі, найпростіше, найсиметричніше. Що таке С і що таке А, ми вже знаємо. За побудовою. С – це відстань від початку координат до кожного з фокусів, а А – це половина довжини, половина суми відстані від точки до цих фокусів. А що таке Б? А квадрат мінус С квадрат – це мало що каже. Але якщо ми покладемо в цьому рівнянні х дорівнює нулю, тобто, що таке х дорівнює нулю? Це вісь y. Ми отримаємо y квадрат, коли х дорівнює нулю, y квадрат дорівнює b квадрат. Тобто y дорівнює плюс-мінус b, це є точки перетину нашого еліпса з вісями координат. Точно так можна побачити, що А насправді це точки перетину нашого еліпса з вісю іксів. Б вісь ігреків, А вісь іксів. Ну от перший основний крок ми вже зробили. Від геометричного означення ми прийшли до канонічного рівняння і геометричний зміст параметрів, які входять в це рівняння. Щоб продовжити, я, мабуть, трошки малюю красивіше цей малюнок, на ньому буде ще дещо нам зручно малювати. Перш ніж продовжити, не забудьте поставити, будь ласка, подобайчик, якщо вам подобається відео. Підписатись на канал, якщо ще не підписані, друзів запросіть, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Ну а ми зараз продовжимо. Отже, перед нами еліпс, а це його канонічне рівняння. Поговоримо про деяку термінологію, пов'язану з еліпсом, яка переноситься і на інші криві другого порядку, але це в подальших наших заняттях. Сьогодні еліпс, і еліпс має дві осі симетрії. Ось іксів і ось ігреків.
Причому на осі іксів розташовані фокуси. Фокуси саме на вісі іксів у нас. А могло бути по-іншому? Могло. Ми могли фокуси поставити на вісі ігреків, тоді еліпс був би трошки по-іншому. Але він був би витягнутий вздовж вісі ігреків. Еліпс витягнутий туди, де фокуси. Отже, вісь іксів в даному випадку від мінус А до А називається великою віссю еліпса. А це буде мала вісь еліпса. І відповідно А велика напіввісь, а Б мала напіввісь. Напівполовинка від цього. Далі. При одному й тому ж розташуванні фокусів еліпси відрізняються формою. Причому ця форма, витягнутість або сплюснутість якась, залежить від співвідношення А і С. Змінюючи А, ми будемо або розтягувати еліпс, або навпаки його стискати. Отже, співвідношення епсилон, яке є відношенням С до А, називається ексцентриситетом еліпса. Відношення відстані до фокуса від початку координат до великої напіввісі називається ексцентриситетом. Знову згадаємо, що С завжди менше за А. Тобто ексцентриситет у нас буде менший за одиницю завжди. Але він буде більший за 0. Тобто це величина, яка розташована між одиницею, нулем і одиницею. Подивимося, що буде в випадку крайніх випадків, коли ексцентриситет, скажімо, дорівнює нулю. Як це ексцентриситет дорівнює нулю? Це означає, що це дорівнює нулю. Це як? Це обидва фокуси стягнулись в ноль. І в цьому випадку наш еліпс перетворюється просто на коло. Епсилон дорівнює нулю – це у нас коло радіуса А. Нам доведеться мотузку прив'язати до одного тільки гвоздика, і отак от буде малюватись просто коло. Якщо ж ексцентриситет дорівнює одиниці, це що означає? Це означає, що це дорівнює А. Це дорівнює А, і в цьому випадку у нас еліпс перетворюється просто у відрізок буде. О! Це означає, що наша 2А буде дорівнювати 2С. Вони співпали і малювати нема чого тут. Ці крайні випадки, ну, еліпсами навіть не називаються. Ну, коло можна вважати ще частковим випадком, ну, а це вже вироджений такий еліпс відрізок. Крайні. Всі решта епсилонів породжують нам еліпси різної сплюснутості. Чим ближче до одиниці, тим він буде більш сплюснутим. І навпаки до нуля він буде круглішим.
Далі, ще з еліпсом пов'язують прямі, які називаються директрисами. У кожного еліпса дві директриси. Оце одна і друга. Це вертикальні прямі D2, а це D1, кожна з яких відповідає своєму фокусу. Геометричний зміст директриси полягає в тому, що відстань від відношення відстані від поточної точки R2 в даному випадку до відповідного фокуса і директриси до D2, відстань відношення цих двох відстаней є величина стала для всіх точок еліпса. І точно так відстань від цієї точки до другого фокусу, якщо поділити на відстань до відповідної директриси D2 до D1 до фокусу V1, ця величина буде мати теж відношення, що і ці дві відстані. Рівняння директриси D1, 2 дорівнює плюс-мінус А на епсилон, на ексцентриситет. Зрозуміло, що чим ексцентриситет ближчий до нуля, тим далі буде розташована директриса від еліпса. Ну, от можна сказати все про термінологію, пов'язану з еліпсами. Перш ніж перейти до розв'язання задач, відмітимо, що канонічне рівняння еліпса містить в своєму рівнянні два параметри. Якщо нам треба сформувати якесь канонічне рівняння еліпса, треба просто знайти два параметри з умов задачі. От перша задача саме такого плану. Отже, задача. Треба написати канонічне рівняння еліпса, що проходить через дві задані точки. Канонічне рівняння через дві точки. І знайти відстань точки М1 до директрис цього еліпса. Ну, аналізуємо, що ми маємо. Дуже приємна точка М2. 0, 2. Що це означає? Це означає, що ця точка розташована на вісі Y. Тобто ось вона наша точка М2 просто. Це означає, що B дорівнює двійці. І значить зразу маємо канонічне рівняння, яке ми шукаємо. Воно буде мати вигляд х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на 4, 2 в квадраті, дорівнює одиниці. Рівняння майже побудовано, залишилось знайти а. Як можна знайти а? Ну або а квадрат.
А у нас же еліпс проходить і через другу точку. Друга точка 2 корінь з 3, ну нехай оце вона буде в мене. 2 корінь з 3, 2 корінь з 3. О! Це в мене тепер точка М1. Оскільки вона лежить на нашому еліпсі, її координати задовільняють цьому рівнянню. Підставимо в рівняння еліпса координати точки. Отримаємо 4 на а квадрат плюс 3 на 4 дорівнює одиниці. 3 четверті переносю праворуч, буду мати тут 1 чверть, а квадрат дорівнює 16, а квадрат дорівнює 16, а дорівнює 4. Відповідно, канонічне рівняння еліпса ми вже маємо. Х квадрат на 16 плюс y квадрат на 4 дорівнює 1. Це канонічне рівняння шуканого еліпса. Щоб знайти відстань від точки до директрис, треба знайти ці директриси. Директриса рівняння її плюс-мінус а на епсилон. Епсилон, в свою чергу, це на а. Якщо я епсилон підставлю в рівняння директрис, я отримаю плюс-мінус а квадрат на c. Знаходження звелось до знаходження c. Тобто відстані фокусу до початку координат. За побудовою ми знаємо, що c квадрат дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Отже, в нашому випадку c квадрат буде дорівнювати 16 мінус 4 – 12. Отже, c це у нас буде просто 2 коріння з 3, корінь квадратний з 12. І рівняння директрис. Директриса 1, 2 дорівнює плюс-мінус а квадрат. 16 поділене на 2 кореня з 3. Або плюс-мінус 8 на корінь з 3. Це рівняння наших директрис. Тут мінус 8 на корінь з 3, тут плюс 8 на корінь з 3. Залишилось знайти відстань від нашої точки до директрис. Ну, почнемо з ближчої директриси, та, яка йде з плюсом. Щоб знайти цю відстань, мені треба просто від координати х директриси відняти координату х точки М. Отже, відстань. Я напишу це так, ро від точки М1 до директриси першої буде дорівнювати 8 на корінь з 3 мінус координата х, тут просто двійка, мінус 2. Аналогічно, відстань від точки М1 до другої директриси. Мені треба до координати директриси додати координату х точки М1. 8 корінь з 3 плюс 2. Тут відстань більша. Ну все, задача розв'язана. Канонічне рівняння і відстані до відповідних директрис від точки М1. Я вже натякав, що еліпс – це одна з кривих другого порядку. А криві другого порядку – це лінії, в рівняннях яких містяться квадрати принаймні однієї змінної. Тобто перед нами рівняння кривої другого порядку. Нам треба довести, що це саме еліпс. Тобто звести от до такого канонічного рівняння. До речі, воно не буде канонічним те, що ми отримаємо. Ми це зараз побачимо. Але це буде рівняння еліпса. І ми зможемо його побудувати. Давайте побачимо певні особливості, які нам треба мати. Тут немає змінних з першими степенями в канонічному рівнянні. Треба позбутися x і y в першому степені. Для цього я згрупую 5х квадрат і 30х і винесу п'ятірку зразу. 5х квадрат мінус 6х. І точно так з y плюс 9, y квадрат плюс 2y. І це плюс 9 дорівнює 0. Перший крок. Далі. В дужках, не знаю, як вам, а мені проситься виділити повний квадрат. Щоб це був квадрат якоїсь змінної. Виділяємо повний квадрат, будемо мати 5. Тут у нас х квадрат мінус 6х плюс 9. Це ж у мене 2 на 3 тут стоїть. 2 на 3. Тобто 3 квадрат 9. Ну, треба ще відняти 9. Плюс те ж саме я роблю в другій дужці. Дев'ятка за дужками, тут буде y квадрат плюс 2y плюс 1, щоб був повний квадрат, мінус 1, бо цю одиничку я сам додав, і плюс 9 дорівнює 0. Розкриваю дужки і тут згортаю квадрат. В мене тепер буде 5х мінус 3 у квадраті, мінус 45.
Плюс 9y плюс 1 у квадраті мінус 9 плюс 9 дорівнює 0. Ну, оце мінус 9 плюс 9 мені більше всього сподобалося. Ну, 45 теж непогано. Я його переносю в праву частину. Після чого зразу поділю на 45 обидві частини. Мені потрібна одиничка, 45 мені там не потрібно. Ну, давайте запишу 5х мінус 3 в квадраті плюс 9y плюс 1 у квадраті дорівнює 45. А мені одиничка потрібна. Поділю на 45. Будемо мати х мінус 3 у квадраті поділене на 9 плюс y плюс 1 у квадраті поділене на 5. І це дорівнює одиниці. О! Перед нами еліпс. Бо щось у квадраті і ще щось у квадраті на відповідні квадрати на піввісів в знаменнику. Зрозуміло, що в нашому еліпсі буде а дорівнювати 3, b буде дорівнювати корінь з 5. А от x і y у нас трошки змістилися. Тому що тепер у якості х у мене х мінус 3. Ну я його позначу через х штрих. Х штрих це в мене буде х мінус 3. А через y штрих я позначу y плюс 1. І тоді в цих позначеннях ми реально маємо канонічне тепер уже рівняння, але в нових змінних. Х штрих в квадраті поділене на 9 плюс y штрих у квадраті поділене на 5 дорівнює одиниці. Рівняння еліпса, канонічне рівняння. Ми довели, що це еліпс. Як його тепер намалювати? Ну, давайте спробуємо, у мене тут ще місце є. Перш за все, центр еліпса. Х мінус 3. Х мінус 3 новою зміною це показує, що ми зсунули центр на 3 одиниці праворуч. Х мінус 3. 3 одиниці праворуч, десь тут буде на цій вертикальній прямій розташований центр. Це наша майбутня вісь еліпса. Y плюс 1. Це показує, що у нас y, центр зміщується на одиницю, але вниз. Мінус одиниця. Оце наш центр. Центр симетрії нашого еліпса.
Де в нас велика вісь, де маленька? Ну, 9 більше за 5, тому у нас велика вісь саме вздовж вісі іксів. Він буде якось так витягнутий. А наскільки витягнутий? А дорівнює 3. Тобто наш еліпс буде проходити через точку мінус 1. Саме тут у нас буде закінчуватись наша крива. Це велика напіввісь еліпса. І сюди ще, якщо відкласти 3, ми отримаємо 6 точку. А наскільки він буде по вертикалі витягнутий? Корінь з 5. Наш B, D, О. Оце наше B, корінь з 5. Корінь з 5 це десь так 2 з хвостиком. Тут одиниця, ну десь отут буде. Маємо до 2, до 3 не дотягуємо. Десь тут буде. Отже, якщо тепер намалювати приблизно еліпс, він буде мати десь отакий вигляд. Ну, трошки більш симетричний, ніж у мене намальовано. Ну, десь так. Ми знайшли його центр. І тут буде корінь з 5 мінус 1, якщо поставити цю координату. А тут буде мінус корінь із 5 мінус 1. Еліпс в системі координат x, y. А тут система координат x', y'. На цьому заняття можна сьогоднішнє закінчити. Не забудьте поставити подобайчики, підписатися на канал. Залишайтесь на ньому, і я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.